Мій старий, який помирав, вихаркуючи легені, так і не встиг зрозуміти, що стало з його країною, що зробили з нею всі ці фінансові генії, котрі торгують тепер у відкриту кожною її частиною. Моя мама, яка розпродала згодом усі його речі, яка живе громадянським шлюбом з якимось дятлом, ховає від мене всі свої згадки і зітхання старечі, зачиняється на ніч від мене, щоб я не підслухав їх раптом. Він і досі торкає мене своїм кашлем, ніби шипами. Приходить до мене вві сні, дивиться чорним оком. Я знаю, найтяжче, що в нас є, це наша пам'ять, а найгірше, що вона лише тяжчає з кожним роком. Він називає мені імена лікарів, які його вбили. Сидить на ліжку навпроти, кличе мене до помсти. Каже мені: малий, в тебе нема ні злості, ні сили. Ти здав їм свою злість, мов провідниковий постіль. В тебе немає, малий, ні спадщини, ні країни. І всі твої друзі, малий, згоратимуть, мов комети, блукатимете, як цигани, зникнете, як караїми. Раз уже все прогнило, спробуй хоча б нормально померти. Скільки можна терпіти їх голоси на сходах, будильники, окуляри, теплі щоденні предмети, вирви їхні серця, надійно спинивши подих, спали їх разом у ліжку, ніби старі газети. І я витягую бензин, і старі корабельні канати, і розводжу в кімнаті вогонь, який усіх нас огорне, і знаю, ніщо не може мати над нами влади, окрім голосу крові, який заповнює горло. Добре, коли тобі сняться підпільники та герої. Погано, коли їх поява на тебе тисне. Ця влада посилює в мені любов до холодної зброї. Ця держава позбавляє мене почуття вітчизни. Країна, в якій виживання вважають талантом, де вся твоя біографія – список боргів і трупів. Називає мене тепер злісно вбивцею і симулянтом, опитує свідків, які вціліли, шукає рештки отрути. Хай тепер прокуратура засипле мене своїм спамом. Хай потопом залється вулиця Кам'яниста, хай з'являться миротворці і випалять чорним напалом гарячі електростанції мого невтомного міста. Хай вони тепер спробують усе це без нас поєднати. Хай спробують врахувати небесні сумні коливання. Сонце священний вогонь заливає кімнати. Герої не помирають від стаціонарного лікування.
А що тепер правда? Сидить у порога, а тая неправда сидить конець стола. А що тепер правду ногами топтають, а тую неправду медом напувають. А що тепер правда сидить у темниці, а тая неправда з панами в світлиці.